Я хотів би почати з, напевно, найрезонанснішої новини цього тижня, без перебільшення. Мова йде про Польщу і про ракети, які влучили, втрапили на її територію. І окрім заяв лідерів і G20, так, на саміті, були ще окремі заяви, в тому числі і Джозефа Байдена. У нього журналісти запитали, як ви прокоментуєте слова Володимира Зеленського про те, що ця ракета не українського, а російського походження. І Джозеф Байден сказав, це не аргумент. Що це означає, як ви вважаєте?
Я вважаю, що поки триває розслідування, треба утриматися від будь-яких коментарів. Ми не знаємо до кінця всього того, що відбулося, але факт падіння на території Польщі як мінімум двох ракет може свідчити, це версія про те, що одна з цих ракет – це російська ракета, як спочатку казала польська сторона, С-101, а друга ракета, ймовірно, С-300, яка цю ракету намагалася збити. То, в принципі, тоді це, ну, в принципі, складається цей пазл, і стає зрозуміло, чому саме дві ракети, і вони попали безпосередньо туди. Недалеко від Пшеводова, населеного пункту в Польщі, знаходиться українська ТЕЦ, буквально через кордон, і саме по ній, очевидно, і цілила російська ракета, але, як завжди, промазала, і тому українська ракета могла її перехопити вже десь в повітрі, і обидві ракети впали вже на території Республіки Польща. На фото, які надала польська сторона, небагато. Там є одне дуже коротке відео, буквально 10-секундне, і декілька фотографій з практично з тих самих ракурсів. По цій вирві я можу зробити висновок, оскільки я бачив наслідки падіння ракети С-300 на землю, в тому числі ті, які запускалися по об'єктам критичної інфраструктури. Я особисто був на цих місцях, і я можу розрізнити, сказати, де впала авіабомба, причому я скажу, що це 5-тонна бомба, перепрошую, 500-кілограмова бомба чи 1000-кілограмова бомба, С-300 впала, крилата ракета чи інше. Тобто по цій вирві ми можемо, ну, чітко сказати, що це не від ракети С-300, оця вирва, яка утворилася, а утворилася, ну, такі вирви – це характерні ознаки саме крилатих ракет, саме крилатих ракет. І тому до кінця, поки ми не знаємо всієї правди, ми маємо зачекати результатів розслідування. Але я припускаю, що, судячи з дуже обережної реакції Сполучених Штатів і НАТО, НАТО, за великим рахунком, знову виявилося не готовим до протистояння з Росією. Так уже було одного разу, коли президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган звертався до НАТО з проханням екстреного засідання через те, що на території Туреччини був збитий російський штурмовик Су. І тоді так само НАТО, ну, будемо казати відверто, відморозилося. І Ердоган цю ситуацію вирішив самостійно, вирішив на свою користь. Але цього разу в цій ситуації, ну, скажімо так, дивує не зовсім адекватна, будемо казати відверто, не зовсім адекватна реакція з боку НАТО, яке за будь-якої ціни намагалося уникнути ескалації з росіянами.
Виходить так, пане Тарасе, що якщо ми <clears throat> розуміємо цю логіку, в Росії її розуміють також, і вони можуть піти далі. В чому цінність, <clears throat> перепрошую, <clears throat> в чому цінність НАТО тоді в цілому?
Ну, от це, власне, те, про що казав попередній американський президент Дональд Трамп, який нарікав на те, що інші країни НАТО, крім Сполучених Штатів, не готові і виділяти достатньо коштів для утримання організації, і не готові вкладатися в неї людським ресурсом. І, зрештою, євроскептична і, скажімо так, атлантично-скептична позиція Трампа призвела до занепаду НАТО, яка фактично опинилася в стані кризи, з якої вона не може вийти до сьогоднішнього дня. Але водночас треба сказати, що навіть по тій інформації, яку ми маємо, наприклад, з Німеччини, з Франції, багато хто здивувався, що виявляється, таким розвиненим в економічному плані країнам, особливо як Німеччина, ну, за великим рахунком, немає що і дати Україні. У них банально не вистачає зброї навіть для себе. Чому? Тому що німці дуже розлінилися, вони десятиліттями не вели війну, вони завжди покладалися на військову потугу США і інших західних союзників. І в критичний момент, коли почалась війна, вони настільки багато продавали зброї по всьому світу, що самі себе не озброїли. Ну, <laughs> це парадокс. І ще один дуже небезпечний момент – це те, що система протиповітряної оборони Польщі не перехопила ці дві ракети, які спокійно впали на територію і призвели до трагічного інциденту. Багато хто здивувався, як же ж так? Тут, мовляв, ну ми думаємо, що у нас там проблеми з ППО. Виявляється, вони ППО в НАТО. Ну, в цей час, коли запускалися російські ракети, як мінімум, літаки НАТО мали перебувати в повітрі. Ну, тобто, це їхнє завдання, тобто, ну, такий протокол. Тільки починається обстріл, вони злітають на всяк випадок, про всяк, скажімо так, про всяк випадок, а раптом якась ракета, от як зараз, залетить на територію країни НАТО. І для цього ця авіація має негайно збивати всі ці ракети. Щойно вони бачать, що їхня траєкторія іде уже в повітряний простір однієї з країн Альянсу. Але цього не сталося. І це теж величезна, це провал, будемо казати, це військовий провал конкретно Генштабу Збройних сил Республіки Польща. І НАТО дотично теж, тому що вони не змогли цього передбачити, і цей інцидент показав їхню абсолютну неготовність. І це те, про що вони зараз, до речі, воліють мовчати. Вони на цьому не акцентують. Але вся ця історія для спеціалістів дуже добре розуміла, що поляки показали повну неготовність.